Латали життєво важливі артерії Чернігова, наводили лад біля будинків, підвозили воду, висаджували весняні квіти. І усе це під свист рашистських снарядів. Хоробрі комунальники, які підтримували функціонування міста в найтяжчий час у лютому-березні дві тисячі двадцять другого. І зараз на своєму місці працюють на майбутнє Чернігова.
Перший ж день, як почалась війна, ми ж теж працювали, повністю робочий день ми працювали, чули вибухи, їхали, бачили зарево огню. Ми їхали, і ще не вірилось нам, що це війна. І прибираю зараз парки міста Чернігова. І хочу, щоб всі жителі гордилися, і я своєю роботою горжусь.
Напередодні Дня працівника житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако привітав співробітників і співробітниць житлово-комунальних підприємств та подякував від імені усієї громади за їхню невтомну працю і за те, що сьогодні наше місто, попри близькість кордону з ворогом, залишається комфортним, чистим, доглянутим.
Всі працівники житлово-комунального господарства, всі, хто доглядають наше місто, робите Чернігів місто, яким люди пишаються, яке люди люблять і до якого люди звикли. Це все ваша робота. І коли ми говоримо за патріотизм, за любов до Чернігова, і хтось там ходить з якимись гаслами, прапорами і так далі, але палець о палець не вдарив, щоб зробити дійсно ситуацію в місті кращою, на своєму місці, то а є люди, як ви, які нічого не кричать, не розказують, а просто беруть і роблять. Кожного дня беруть і роблять, і це є справжній патріотизм і любов до свого міста. Хотів побажати, щоб всі ваші близькі, рідні, знайомі, друзі були живі, здорові. В наш час це найголовніше, щоб ті, у кого є якісь знайомі, близькі там, чи родичі, які служать зараз, щоб вони поверталися живі і неушкоджені додому з перемогою, а ми будемо їх тут зустрічати красивим, розквітненим, чистим, гарним містом.
Додамо, День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення щорічно припадає на третю неділю березня. В Україні його офіційно почали відзначати з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. В умовах повномасштабної війни це свято набуло нових сенсів. Сьогодні комунальники – це люди, які попри всі загрози щоденно працюють, не лише забезпечують життєдіяльність міста, а й допомагають Чернігову відновлюватися після руйнувань.